Мар'яна з сім'єю приїхала на тюльпанове поле у Мамаївці зі Львова.
В захваті. Ми ще не знаємо всього, що там далі. Але ми вже в захваті абсолютному і повному, тому що дуже красиво, дуже гарно тут. І ще й погода нам сприяє, вийшло сонечко, тому ми вже впевнені, що відпочинемо ми чудово.
Це п'ятий рік, коли на полі висаджують тюльпани. Цього разу тут квітнуть приблизно сто сортів, які привезли з Нідерландів. Загалом висадили понад один мільйон цибулин, каже співвласник поля Владислав Венгринюк. Серед відвідувачів – житель Тернопільщини Роман.
Просто на екскурсії ми побачили рекламу у Фейсбуці, що вже відкрите це поле тюльпанів, і спеціально приїхали подивитися. Можна побачити то, де, то, що не можна побачити в інших місцях.
Тюльпанове поле займає майже три гектари. Цьогоріч поле запрацювало на майже двадцять днів раніше.
Я думаю, що пов'язано це зі зміною, можливо, глобального клімату, тому що, наприклад, вчора і позавчора, вчора у нас було одинадцяте квітня і десяте квітня у нас на території парку було двадцять сім двадцять п'ять градусів. На нашій пам'яті тут, на цій території, взагалі ніколи таких температурних режимів не було. І через те, що рання весна, змінюється клімат, всі, бачите, навіть дерева розквітають раніше, і тюльпани також адаптуються під цю зміну.
Вхід для дітей до шести років та військових Зе Ес У безкоштовний. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.